В лісі вогник рудуватий шишки лускає завзято. Хто це? Білочка. Так, це красунька пухнаста, руденька, білочка. Шубка в білочки золотисто-коричнева. Хвіст набагато більший від самої білочки. Він пишний і пухнастий. Лапки в неї короткі, з добре розвиненими пальчиками, міцними і цупкими. Завдяки гострим кіхтикам тваринка швидко пересувається стовбурами дерев, легко чіпляється за гілки. Зуби в білочки міцні і гострі. Вона ними легко розгризає найміцніші горішки. Із усіх лісових мешканців білочки є найжвавішими, найнепосидючішими і найкрасивішими звірями. Більшу частину свого життя білочка проводить на деревах, там вона відпочиває теж. Місцями для її відпочинку можуть бути дупло, кубло великої птиці, найчастіше ворони. Окрім дупла, взимку білочка має свій постійний будиночок – це гніздо. Гніздечко вистелене мохом, воно складається з прутиків різних, соломинок, травичок. Білочка, скрутившись в клубочок, прикрившись хвостиком, спить, відпочиває. Малятка, ви, певно, знаєте, що білочки люблять ласувати горішками, але не тільки горішки люблять їсти. Білочки їдять і грибочки, і гілочки, і ягідки, і молоді пагони, і бруньки. І най- найбільше полюбляють їсти насіння й шишок. За цілий день білочка з'їдає біля сто-сто п'ятдесят шишок. Білочки мають дуже добре розвинений нюх. А ще білочки можуть впасти з висоти тридцять метрів і при цьому не отримати жодного ушкодження. Все це завдяки будові тіла, а також пухнастому хвостику, який вони використовують як парашут для балансу. Білочка вважається найчистішим гризуном.